Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні!
Моє вітання! Це Велти на каналі вел муві, і сьогодні ми подивимось приквел приквела, як сюжет перетворюється на сир і чому вентилятор робить більше жахів, ніж сценаристи. Тож готуй напої, готуй смаколики, це паранормальне явище три. Приємного перегляду. Секундочку, перед тим як перейти далі, пропоную тобі підписатися і поставити лайк. Це дуже допомагає розвитку каналу. Якщо не сподобаєшся, просто відпишешся. Все, переходимо до фільму. Фільм «Паранормальне явище три» – це четвертий фільм у франшизі паранормального явища. Є ще третій фільм, що знятий японським режисером у Японії. І ти мене, напевно, хочеш вічливо запитати, чому ти не робиш огляд на третій фільм, не брита ти хуйна? Чому одразу перейшов на четвертий? Відповідаю, третій фільм – це спін-офф загальної історії, тобто ніяк не відноситься до цієї сім'ї, що були в перших двох частинах. Тому я вирішив спочатку пройтися по всій історії цієї сім'ї, поки ми пам'ятаємо весь сюжет, а потім вже перейти до спін-оффів. Тим паче, що «Паранормальне явище три» – це приквел до другої частини, що була приквелом, тобто приквел приквела. І ще я хочу розказати вам секрет. Насправді я... А, ви факти хочете? Ну добре, тоді будуть факти. Більшість сцен, що були в трейлері цього фільму, не увійшли до фінальної версії. Тобто люди бачили в трейлерах, коли дивилися одні кадри, а в фільмі їх майже всіх не було.
Это грустно или весело?
Это? Это печально.
А починається фільм з того, як герой другої частини фільму показує нам ремонт в їхньому домі. Вони типу ще тільки збираються туди переїжджати, бо Хантер знаходиться ще в мамі. Потім до них приходить Кет. А приїхала вона, щоб залишити в їхньому підвалі якісь свої коробки. Правильно, навіщо ставити сміття в своєму домі, коли можна засрати чужий? І серед цих коробок старі ВХСки з сімейними записами їхньої сім'ї. Потім нас переносять знову на розгардіяж у цьому будинку. І ми пам'ятаємо, що в попередній частині нам сказали, що нічого не вкрали. А тепер виявляється, що пропала та сама коробка з касетами. Тож, можливо, їх обікрав е- демон, що хотів просто подивитися свої сімейні архіви, бо головні завжди там не люди ж, а демони. Ти несеш! І ось нас переносять в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік прямо на ВХС. Там святкують день народження малої Кетті. Отож, давай я тебе познайомлю. Мала Кетті, її сестра мала Крісті, їхня мама та її хлопець Деніс. Хоча особисто мені він схожий на Міко, тож...
Все по Фрейду. А це їхня бабуся. Це саме цю бабусю в попередньому фільмі підозрювали в угоді з дияволом, через що демон забрав Хантера. А ще в них дуже важка камера, від якої...
Плю.
Плече відвалюється.
Лю.
І це слід запам'ятати, бо згодом ми до цього повернемось.
Кейті, заспокойся, достатньо. Він мертвий. Ти як маленький монстр.
Ха-ха, діти, не звертай увагу, Деніс. Це вона тренується вбивати Міко. А далі нас чекає довга сцена, як малій Крісті виривають молочний зуб. Факт. Е, цієї сцени не було в сценарії. Просто у малої акторки реально випав зуб, і вона вирішила це підсняти. І я вважаю це непогано, бо це додає, типу, реалізму і архівності сімейних відео. Далі нам заявляють, що в Крісті є якийсь уявний друг Тобі, поки без подробиць. Потім дівчат фотографують. І, до речі, роблять ту саму фотку, що буде потім в усіх фільмах, що були до цього. Ні, стоп, е, зараз. Ця фотографія була в, е, в майбутніх фільмах. Коротше, з цими приквелами приквелів е, хер розберешся, який час. А може просто ти тупий? А може пішов нах? Деніс заробляє на життя зйомкою весіль. І під час того, як він знімав на відео світлини з чогось весілля, він чує якісь дивні звуки в будинку. Він, звичайно, бере важку відеокамеру з собою, щоб дізнатися, що це за звуки, враховуючи, що записує він на ту ж касету, що й записував весільні фотографії. Ну, знаєте, щоб було потім легше монтувати плівку. Деніс бачить, що хитається люстра, бачить, що іграшка видає звуки.
Це ти так шумиш?
Звичайно, так гупала іграшка. І люстру хитала також іграшка. Деніс, не починай бісити мене на початку фільму. Потім Деніс бачить, як відкрилися дверцята в комірку, і він заглядає туди. І ми бачимо ефект ошуканого очікування. Це класичний хід для надання саспенсу. Тобто, коли автор кидає наживку для глядача, і глядач очікує якийсь фінал, автор в останній момент підміняє очікуваний фінал на неочікуваний. Таким чином ем, порушує хід думок глядача, і це викликає у глядача емоцію. Це працює не тільки в хорорах, ще в комедіях так гумор будується, в детективах, ну тощо. Тож на піку очікування з'являється Крісті, і вони мило спілкуються. Вечір мама і Деніс курять травку.
Що як мої діти побачать, я ж мама.
Потім їх трохи плющить і...
Я хочу зняти, як ми займаємось сексом.
Знаєш, я би здивувався, якби в цьому фільмі не було цієї пропозиції.
То ти не проти?
Добре.
Молодець, в нього вийшло. А кажуть, зараз молодь хтива. В попередніх двох частинах ніхто так і не погоджувався. вісімдесяті. Коротше, вони починають знімати прон. Наче мама тут не переживає, що це побачать діти. І тут вони спочатку чують якісь звуки, а потім починається землетрус. До речі, в цей рік реально був землетрус, правда, у Вірменії, хоча він був достатньо сильний, щоб його зареєстрували по всій планеті. Правда, це було сьомого грудня. Ну, я не знаю, навіщо це вам, просто факт. Будьте розумники в мене. І поки всі рятуються, ми бачимо, що із пилу, що впав, видно якусь фігуру. А це означає, що демон дивився на їх секс. Тобто він обрав для себе порно замість своїх обов'язків.
Я работаю на отъебись, как и все здесь.
Проходить трохи часу. Деніс передивляється ці записи і показує коханій цю фігуру. Дівчина йому не вірить. Приходить коріш Деніса і дуже хоче подивитися на це відео з сексом. Але Деніс його обламує і показує йому лише постать. Після цього Деніс вирішує поставити вдома камери, щоб засняти паранормальне.
Ніч перша, десяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого.
У дівчат в кімнаті чути звуки дверей комірки. Крісті встає, веде діалог з уявним другом Тобі і лягає спати. На ранок Деніс розпитує Крісті про Тобі.
Він великий?
Угу.
Ну, а він старий, як бабуся, чи він малий, як ти?
Він старий, як бабуся.
Він довгий.
Довгий.
А ще Крісті розповідає, що якщо вона розкаже якийсь секрет, то в неї будуть величезні проблеми. Деніс розповідає про це мамі дітей, але та не вірить і каже:
Ти спілкуєшся з дітьми недовго, вони на різне здатні.
Серед
Звичайно, але якщо твоя дитина прокидається посеред ночі, щоб просто порозмовляти з уявним другом Тобі, то мені здається, слід все-таки сходити к доктору про всяк випадок. Далі Деніс тусить зі своїм другом, і вони чують звуки. Вони думають, що це привид, але то їх просто лякає дружина. І нехай скаже дякую, що в Деніса нема рефлексу бити все, що його лякає. Вечір. Діти тусуються в наметі.
Ніч п'ята.
Дітей в ліжках нема. Чути якісь звуки, демон вмикає світло, демон вимикає світло, прокидаються батьки, Деніс іде перевіряти дівчат, не знаходить їх, забігає, хватає камеру, щоб зняти, що їхні діти сплять у наметі. Класні батьки не знають, де їхні діти лягають спати. Наступний день. Наступний день бабуся докоряє своїй доньці, що Деніс мало заробляє, і пропонує пошукати інші варіанти. А потім просить доньку завести ще дитину. Ми з тобою знаємо, що бабуся не така проста, вона хоче внука, щоб його забрав демон. Тоді не зрозуміло, чому вона докоряє доньці за Деніса, бо так ще одна дитина точно раніше не з'явиться.
Чітко.
Далі нам показують, як Кеті вчиться кататися на роликах, поки знайомий Деніса заносить до будинку багацько апаратури. Паралельно цей знайомий розповідає про криваву Мері. Кеті це чує і каже:
Я хочу погратись у криваву Мері.
Не переживай, Кеті, ще встигнеш. В дві тисячі шостому ти будеш в такому Плюс Деніс придумує, як засняти велику площу своєї кухні. До речі, досить міцний вентилятор, бо вага такої камери приблизно два-три кілограми. Далі нам показують, як камера буде знімати. І давайте одразу проговоримо, щоб потім до цього не повертатися. Це круто. Обмеження огляду завжди позитивно позначається на людському сприйнятті. Не бачивши повної картинки, мозок починає сам доповнювати образ. Таким чином, глядач буде чекати, поки камера повернеться, і буде боятися не те, що він там побачить, а лякати його буде саме очікування. Плюс додає ефекту стиль домашньої кіноплівки. Коротше, це реально прикольний хід, і він мені дуже сподобався. А що ти про це думаєш, можеш написати в коментарях.
Ніч восьма.
По коридору хтось ганяє. Це виявляється Крісті. Вона залазить на стіл, сміється, потім заглядає до батьків, знов бігає і лягає спати. І батьки, звісно, нічого з цим робити не планують. Ранок. Крісті сидить і малює. До неї приходить мама. Вона розпитує малу про Тобі.
Він стоїть коло тебе.
Ты че, еб***ь? Что ты там делаешь?
Знайомий Денісу приносять крадені книги про паранормальщину.
Ти просив дістати книжки, я дістав, на той бібліотеки. Ти позичаєш книжки, точний переклад з іспанської. Крамниця позичених книжок.
Насправді це слово пішло з грецького, і це означає сховище книжок, тож ти пограбував сховище. Із книг ми дізнаємося, що діти легко вступають з духами в контакт. Дякую автору сценарію. Але ми це бачимо вже більше ніж третину фільму. Може, буде якась нова інформація. Десята ніч. Кеті ще та нічна жриця і тому йде жерти. В цей час світильник в гостинній луснув. Наступний день Деніс приходить до Крісті, щоб познімати, як вони п'ють чай заразом і порозмовляти. Спочатку Деніс мало насідає на Тобі,
Не сідай туди, це місце Тобі.
а потім розпитує про Тобі. Із діалогу виходить, що, по-перше, Крісті занадто сильно деталізує уявного друга, по-друге, що Крісті весь час щось не домовляє і приховує, і каже, що це Тобі їй таке каже робити. А це може казати про ні проблеми з довірою в сім'ї. Деніс залишає камеру на якийсь час, а її знаходить Кеті і починає булити свою сестру.
Понял? Кто ты по жизни? Ты лох. Понял? И кенты твои такие же.
Кеті не вірить в Тобі, вона залазить в комірку, приходить мама і по сраці получають всі. Кеті, Крісті, я впевнений, Тобі, бо нехер маму драконить. Вечір. До них приходить нянька, щоб посидіти з малими, поки батьки гуляють. Нянька розповідає страшну історію дітям.
А потім, коли всі поснули, йде сидіти на кухні. Спочатку біля вхідних дверей з'являється хтось у простирадлі, потім чути якісь звуки, і простирадло стоїть біля няньки. Виявляється, що це не діти, а демон. Малесеньке питання. На початку фільму Крісті сказала, що демон великий, високий і старий. А тут він виглядає не дуже високим, великим, ну і веде себе як дитина.
Це просто до мене онуки приїхали. Попросили з ними посидіти.
Потім нянька збирає покривало, несе до дівчат, чути якісь звуки з комірчини. Двері в комірчину відчиняються, і нянька уходить вниз, роняючи кал. І як приходять батьки, вона одразу чкуряє додому. На наступний день Деніс показує товаришу відео з покривалом, і той пропонує розповісти все дружині. Деніс каже, що не треба зайвий раз її нервувати. Знаєте, є така точка зору, що мистецтво постійно повинно ставити питання. І тут питання з'являються. На А головне, навіщо? Навіщо ти приховуєш це від дружини або дівчини, або хто вона там тобі? Навіщо ти наражаєш на небезпеку не тільки себе, а ще і її, і дітей, і всіх, хто до цього причетний? Ти ж бачиш, що у вас вдома відбувається п***ець. Ти знаєш, що це демон, він вас майже вже відкриту гамселити починає. А ти такий, я не хочу її турбувати, е, я не хочу, щоб вона переживала. Най тобі срака по шву розійдеться, Денісе.
Так і знімай все це далі, Деніс.
Я знаю.
Ще одне гімно нероздушене. Тобі легко казати, в тебе вдома демонів нема. Тринадцята ніч. Крісті прокидається, заходить до батьків і довго стоїть. Так Кеті в першій частині також полюбляла робити. І повертається назад. І знову розмовляє з демоном. На ранок Деніс приходить до їхньої кімнати і вирішує подивитись, що там у комірчині. Ну і бачить там дивний малюнок масонів. До речі, цікавий факт для всіх тих, хто полюбляє теорії змов. Оцей знак на доларах став знаком масонів лише через п'ятнадцять або щось двадцять років після того, як затвердили дизайн банкноти. Тож не слід шукати злий намір там, де його нема. Це я просто фактом поділився. А саме ось цей знак називається магічним трикутником Соломона. За повір'ям, Соломон через нього керував злими духами. Ох, і розумний ти будеш після випуску, аж страшно. Далі ми бачимо, що Крісті погано, в неї температура. Деніс і мама їдуть з Крісті в лікарню, а цей придурок-підбурювач приходить посидіти з Кеті. Кеті і цей вуйко вирішують погратися в криваву Мері. Вони беруть камеру і знімають весь процес. Спочатку не виходить, але потім вуйко бачить на собі поріз і вони бачать тінь.
Зачини двері, зачини двері.
Дядько, а, а чо ти боїшся? Класно же, демони ж це дуже цікаво. Чому ти не веселишся, як раніше? Але слід відмітити, оператор він від Бога, бо відбувається повна срака, а досить незручну, досить велику і важку камеру він не випускає.
Коротше, хтось стучить до них у двері. Кеті вже не хоче грати в криваву Мері, і в кімнаті літають меблі.
Зберися, Ренді, зберися, Ренді!
Ренді, а може ти реально зберешся, поставиш камеру, візьмеш дитину і тупо побіжиш на пролом?
А... Боже великий, підтримай мене. Благаю, підтримай мене.
Ні? Ну і ладно. Я ж просто запропонував е, варіант, як не гигнути.
Не плач, не, не треба, тихенько, це як землетрус, я нікому не скажу, я, я нікому не скажу, ти головне заспокойся.
І після цих слів він ставить камеру, яка все знімала, назад на штатив. Ну, по факту він нічого не сказав. Хоча стоп. Е, мені здається, слід сказати всім у домі. Бо є приблизно вісімсот п'ятдесят чотири відеодокази паранормальщини. А ти прибираєш вишкребок, ти недолугий. А поки він прибирає, хочу звернути увагу, що на моєму каналі вийшла напівімпровізована рубрика, де я розповідаю про гарне українське кіно. Тож, якщо ти цікавишся гарним кіно, якщо тебе цікавить е, український кінематограф, то обов'язково подивися. А ми йдемо далі. Ввечері цей вилупок розповідає Денісу все, що було, і каже:
Деніс, ти будеш ідіотом, якщо негайно звідси не звалиш. Ти мусиш сказати Джолі.
Ох, ні, я собі. А слід було обов'язково штани собі промочити, щоб зрозуміти, що діло пахне пісюнами. Деніс передивляється відео і вирішує розповісти все дружині. І вирішує він почати розповідь не з відеодоказів, яких дев'ять тисяч сімсот сорок три штуки, а з фотографій якихось культистів, що носять той самий трикутник Соломона. В цей час діти граються. Кеті щось зупиняє.
Вони проводили різні церемонії і чекали, коли дівчата досягнуть потрібного віку і завагітніють, а тоді відбирали в них синів.
Дружина в це не вірить. Блять. Відео. В тебе є відео. Покажи будь-яке відео.
Усе зрозуміло.
Відео покажи. Кеті в цей час щось бачить і кличе маму, але демон хватає її за волосся, і Кеті кричить.
Мене це дістало, ти вже не буваєш з нами, бо ти вічно тут.
Щось показати. Тут якась хрінь.
Покажи відео.
Ти можеш зачекати одну секунду?
Свою, ти як одержимий.
Відео покажи.
Не хочу, я не хочу чекати, не хочу!
Ти повинна це побачити. Ні-ні-ні.
Покажи відео. Нарешті це прориває Кеті, що плаче і каже, що Добі її за волосся тягає.
Це ти винен.
Ріднесенька моя, а може ти все-таки вислухаєш? Бо тобі всі в твоєму домі кажуть, що щось відбувається. Може, ти вислухаєш? А може, Деніс відео покаже?
Нет.
Дружина каже, що він прибрав всі камери, але...
Ніч чотирнадцята, двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого.
Кеті спить з камерою в кімнаті, а Деніс монтує весілля. Демон вмикає телевізор у мами в кімнаті, щоб вона нічого не чула. Далі він залазить під ковдру до Кеті. Він, до речі, так робив вже в першій частині, але Кеті тоді була доросла, а тут... Кеті прокидається, падає ведмедик, прокидається Крісті, і в них з'являється цей знак на світильнику. Тільки в нас лампи зі знаком трикутника Соломона. Лампу обирай, демона викликай. Чудово підійде для вас і ваших дітей. Тепер ви зможете всією сім'єю провести ритуал на честь Вельзевула. Ваші діти нарешті зможуть погратися в маленьких культистів і викликати невеличкого демона. Демон йде у подарунок. Якщо ви замовите лампу із трикутником Соломона зараз, ви можете отримати кінжал для ритуалів всього за три дев'яносто дев'ять. Всі замовлення за телефоном шістсот шістдесят шість тринадцять шістсот шістдесят шість. Коротше, чути якісь звуки, Кеті кличе маму, а потім... Після цього Кеті ховається за ліжком, Добі посуває ліжко і вирішує зафісталупить Кеті в комірчину. Це все для того, щоб Крісті погодилась на щось. Кеті вибирається з комірчини і плаче. На ранок Крісті просить маму поїхати до бабусі, але мама...
До бабусі ми не збираємось, бо не існує Тобі, мила, не існує Тобі і не існує духів.
Чого? Не існує.
Е!
Хто-небудь покажіть їй відео. І можна мені тиск поміряти, бо мені щось вже погано. Мама розмовляє по телефону, хтось стукає в двері, але за дверима нікого. А далі...
Деніс! Деніс, хапай дівчат! Ми їдемо звідси!
А чого це? Тобі ж не існує, тобі ж ніхто нічого не намагався сказати. Давай, ні, давай сядемо, давай ще поговоримо трішки. Куди побігла? Вони приїздять до бабусі. Крісті залипає біля картини єдинорога, потім Крісті готує до весілля з Тобі, ну і мама весілля відміняє. Всі лягають спати.
Це усе не йде мені з голови. Це усе не йде мені з голови.
Заплющ очі і намагайся заснути.
Деніс, ти такий кока-кольний, просто не можу. Вона сьогодні дізналася, що в неї в будинку жив демон. Ну, типу, інфернальне створіння, яке намагалося забрати її дітей і перевертав всю кухню.
Після такого, знаєш, нормально не спиться. Трошки хочеться думки в голові поганяти, трошки переосмислити все життя. Але вони все одно лягають спати. Посеред ночі чути, як хтось приїздить на машині і батьки прокидаються.
Це моя мама. Вона не спить ночами, безсоння. Не так же голосно.
Якщо не в облом сходи.
Іди, каже, іди, кохана, перевіряй демонів. Іди перевіряй. Якщо що, я тут, дзвони, все. Пока-пока-пока. Але потім він розуміє, що матері довго нема, бере камеру, ну звичайно же, і йде по будинку. Дівчат в ліжках не знаходить, чує звуки, бачить тіні, але там нікого. Далі бачить, що всі картини впали. І над ними той самий трикутник і перевернута пентаграма. Після цього він бачить багато сектантів і біжить від них. Він, до речі, бігає по хаті в темряві. Е, Денісе, мені здається, що ніхто в цьому домі вже не спить. Можеш не соромитися і вмикати світло. Далі він бачить свою дружину, що вже мертва, і літає. Потім вона падає на нього. Знаходиться Крісті, він з нею ховається в кімнаті. І ти мене можеш спитати, чому вони не намагаються втікти? Він що, такий герой, що буде всіх рятувати? Ні. Він намагався втікти, але двері були замкнені, і він більше нічого не робив. В будинку. На першому поверсі. В якого є вікна. Чути якісь звуки. Вони вирішують вибратися. Ігноруючи вікна, вони знаходять Кетті. Та сидить біля тіла мами. Дівчина нападає на тата, в ній типу демон, хоча повинен бути в Крісті. Деніс кудись повзе, виходить бабця, і Деніса вбиває демон. Далі бабця бере за руку дівчат, кличуть Тобі і уходять готуватись до ритуалу. Фільм знову намагається бути непоганим. Є реально цікаві моменти і прийоми, як ото з вентилятором. І, на жаль, це все. Мотивація і вчинки героїв дуже нелогічні. Знаєш, буває в фільмах трохи нелогічний герой, просто щоб додати трошечки більше драматичного ефекту. Але в цьому фільмі герої просто довбоби. Нічого не розповідають один одному, хоча причини в цьому нема. А тепер перейдемо до сюжету. В першій частині фільму Кеті розповідала, що в дитинстві вони бачили привидів. Хоча від стану «ми бачили привида» до всього того, що відбувалося на екрані, ціла прірва. Далі, в другій частині ми дізналися, що Крісті нічого не пам'ятає, а Кеті пам'ятає, що Крісті весь час боялася. Але тут ми не бачимо, щоб Крісті взагалі чогось боялася. Далі. В перших двох частинах вони розповідали, що в них в дитинстві згорів будинок. Ви тут бачили пожежу? Я ні. Там є один кадр, що дуже схожий на вогонь, і якщо це і є та пожежа, То враховуючи, що камера лежить у бабусі вдома, то і пожежа має бути у бабусі вдома. Але ж вони казали, що ця пожежа відбувається саме в них вдома. Про це свідчить те, що Кеті думала, що ця світлина згоріла разом з будинком. Так, ми знаємо, що цю світлину підпалили інші люди, але все-таки цю фотографію вони робили у себе вдома. І останнє, я цього не показував, але в першій частині була така фраза.
Ці привиди живляться негативною енергією.
Більше не запрошуватимемо сюди твою маму. Від неї лише шкода.
Тоді виходить, що її мама реально не могла приїхати, бо вона двадцять років як померла. Дякую за перегляд. Якщо ти ще не підписався, негідник ти такий, то обов'язково підпишись, постав лайк і напиши коментар. Також розповідай про це відео друзям, може їм також сподобається. Далі, підписуйся на TikTok, підписуйся на Instagram, там я роблю анонси нових випусків і іноді виставляю те, як я вчусь монтувати, типу ось такого.
Тож, я не знаю, що зараз робити. Що це за фігня? Твою ж.
Також ви бачите ку ар-код, і в описі до відео є посилання, там ви можете підтримати цей канал донатиками. п'ятдесят відсотків я відправляю на зе ес у, п'ятдесят відсотків йде на розвиток каналу. Це був Вел, ти був на каналі Вел Муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.